Добрий день! Вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього заняття – знаходження дробу від числа. На попередній зустрічі ми з вами розглядали тему множення двох звичайних дробів. Отже, давайте пригадаємо, щоб знайти добуток двох звичайних дробів, треба знайти добуток знаменників даних дробів і записати його в знаменнику добутку, знайти добуток чисельників даних дробів і записати його в чисельнику добутку. Таким чином, ви знайдете добуток двох звичайних дробів. Тут є формула, де дріб А поділити на Б множимо на дріб С поділити на Д, і в результаті отримуємо в знаменнику добутку двох знаменників Б помножити на Д, а в чисельнику добуток двох чисельників А помножити на С. І ми розглядали такий приклад: 3 восьмих помножити на 5 сьомих. Ми множимо 3 на 5, 8 на 7, отримуємо в чисельнику 15 і в знаменнику 56. А тепер поговоримо про знаходження дробу від числа. Розглянемо задачу, що зводиться до знаходження дробу від числа. У класі 30 учнів. 2 п'ятих із них хлопці. Скільки хлопців у класі? І ми маємо ось таку невеличку ілюстрацію, яка показує нам, що повністю весь відрізок символізує кількість учнів у класі всього, тобто всього 30 учнів. 2 п'ятих – це означає, що всіх учнів поділили на 5 частин, і дві частини з цих 5 частин – це хлопці. Отже, щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно весь клас спочатку поділити на 5 частин. 30 поділити на 5 дорівнює 6 учнів. Таким чином, ми знайдемо 1 п'яту від 30 учнів. А так як нам треба 2 п'ятих, тобто 2 таких частини, ми наш результат помножимо на 2 і отримаємо у відповіді 12 учнів. Це ми знайшли 2 п'ятих від 30 учнів, а саме 12 хлопців у класі. Розв'язання цієї задачі можна записати інакше. Кількість хлопців у класі можна знайти, якщо помножити кількість всіх учнів у класі, а саме 30 учнів, на дріб 2 п'ятих, тобто саме на ту частинку, яку ми шукаємо. В результаті ми отримаємо 12 учнів. Це буде означати, що в класі 12 хлопців. Множити натуральне число на дріб ми вміємо, ми навчилися це минулого заняття.
Отже, запам'ятайте, задачі на знаходження дробу від числа розв'язують дією множення. Щоб знайти дріб від числа, достатньо число помножити на цей дріб. Розглянемо приклад. Ширина прямокутника дорівнює 12 см, а довжина становить 5 третіх від ширини. Треба знайти довжину прямокутника. Довжину прямокутника ми знайдемо множенням. 12, тобто ширину, множимо на ту частину, яку складає довжина від ширини, тобто на 5 третіх. Помноживши, ми можемо приписати ось тут знаменник 1, скоротити 12 та 3, від трієчки залишиться одиничка, від 12 залишиться 4. Тепер виконуємо множення 4 помножити на 5, це буде 20. Один знаменнику в результаті отримаємо відповідь 20 см. Розглянемо ще один приклад. У книжці 140 сторінок. Першого дня учень прочитав 0,3 від усієї кількості сторінок. Скільки сторінок прочитав учень першого дня? Ця задача відрізняється від попередньої тим, що в попередній задачі дріб було подано у вигляді звичайного дробу, а в цій задачі у вигляді десяткового дробу. Але ми з вами вміємо перетворювати десяткові дроби на звичайні. Отже, 0,3 дорівнює 3 десятих. Для розв'язання цієї задачі нам треба помножити кількість сторінок у книжці, а саме 140, на звичайний дріб 3 десятих. Ми отримаємо ось такий запис: 140 помножити на 3 десятих. Виконавши обчислення, ми отримаємо в результаті 42 сторінки. Отже, першого дня учень прочитав 42 сторінки. Той самий результат ми отримаємо, якщо помножимо 140 на 0,3 у вигляді десяткового дробу. 140 помножити на 0,3 дорівнює 42. Отже, запам'ятайте, правило знаходження дробу від числа справджується для будь-якого дробу, звичайного чи десяткового. Розглянемо, як можна застосовувати це правило для знаходження відсотків від числа. Турист повинен пройти 12 кілометрів. За першу годину він пройшов 25% цієї відстані. Скільки кілометрів пройшов турист за першу годину? Ця задача відрізняється від попередніх тим, що дріб у нас тут подано у вигляді відсотків.
Але ми можемо перетворити 25% на десятковий дріб, це буде 0,25, а 0,25 ми можемо перетворити на звичайний дріб 25 сотих. Якщо ми скоротимо цей дріб, поділимо чисельник і знаменник на одне й те саме число, а саме на 25, ми отримаємо в результаті дріб 1 четверта. Отже, помножимо відстань, яку мав пройти турист, 12 кілометрів. Спочатку на десятковий дріб 0,25 ми отримаємо в результаті 3, а потім помножимо, спробуємо інакший шлях, помножити 12 на звичайний дріб 1 четверту. Так як ви розумієте, що 0,25 та 1 четверта – це одне й те саме, вони між собою дорівнюють, то і результат у нас має вийти однаковий. Помноживши 12 на 1 четверту, ми також отримали у відповіді 3. Отже, за першу годину турист пройшов 3 кілометри. Запам'ятайте, відсотки від числа можна знайти за правилом знаходження дробу від числа, попередньо подавши відсотки у вигляді дробу. Тобто вас не має лякати в умові задачі відсотки. Ми їх просто перетворюємо на десятковий дріб або ж на звичайний дріб і розв'язуємо за тим самим правилом знаходження дробу від числа. Розглянемо наступні приклади. В цьому завданні я пропоную розв'язати перше, третє та шосте завдання. Отже, почнемо з першого. Треба знайти 1 шосту від 24. Для цього ми дріб 1 шосту множимо на 24. Щоб помножити натуральне число на дріб, ми можемо помножити це натуральне число на чисельник, тобто в чисельнику я запишу 1 помножити на 24 і приписати знаменник 6. 1 помножити на 24 – це буде 24, знаменник залишається той самий. Ми бачимо, що ми можемо скоротити цей дріб. Поділимо чисельник і знаменник на 6, чисельнику отримаємо 4, знаменнику 1, а дріб 4 перших – це є 4. Розглянемо третій приклад. Обчислити 0,7 від 40. Отже, щоб знайти десятковий дріб від числа, ми можемо просто помножити. Давайте спочатку помножимо 0,7 на 40, таким чином знайдемо дріб від числа. В результаті отримаємо 28. Або перетворимо 0,7 на звичайний дріб 7 десятих. І вже потім помножимо саме 7 десятих на 40.
Знову ж таки, щоб помножити натуральне число на звичайний дріб, ми можемо натуральне число помножити на чисельник і в знаменник приписати той знаменник, який був у нашого дробу. Ми бачимо, що 40 та 10 ми можемо скоротити, поділивши чисельнику і знаменнику на 10. І ми отримаємо в чисельнику 7 помножити на 4 – 28. Знаменник у нас залишається одиничка. Ну, а 28 перших – це 28. І розглянемо шостий приклад, де треба нам знайти 20% від 30. Отже, 20% ми можемо перетворити на десятковий дріб. Це буде 0,20, або ж, як ви знаєте, ось цей 0 ми можемо не писати, або просто 0,2. Отже, зараз ми можемо просто помножити 0,2 на число 30. Або ж перетворити його на звичайний дріб. В результаті отримаємо 6. Ну і давайте другим способом запишемо все ж таки замість 0,2 звичайний дріб 2 десятих помножити на 30. Добуток 2 та 30 я записую чисельник, знаменник залишається той самий. Можемо скоротити 10 та 30, поділивши на 10. В чисельнику у мене ось тут залишиться трієчка, тут одиничка. 2 помножити на 3 – це 6, знаменник 1, 6 перших – це і буде 6. Ось такі приклади ми розв'язали, і я вважаю, що вони достатньо зрозумілі, достатньо прості, і сподіваюся, що ви впораєтеся зі схожими прикладами у своїх домашніх завданнях. Розглянемо наступний приклад. Поштарка має доставити адресатам 96 листів, причому 7 дванадцятих кількості листів вона доставила до обіду. Скільки листів залишилося поштарці доставити адресатам? Звичайно, щоб знайти, скільки листів вона вже доставила, нам треба знайти 7 дванадцятих від 96. Отже, для цього ми множимо 96 на 7 дванадцятих. В чисельнику записуємо 96 помножити на 7, в знаменнику 12. І ми бачимо, що ми можемо скоротити 96 та 12. 96 ділиться на 12, ми отримаємо 8, 12 ділиться на 12, отримуємо 1. Отже, ми отримали 8 помножити на 7 – 56 в чисельнику, знаменнику одиничка. 56 перших – це 56. Це та кількість листів, яку вона доставила до обіду.
І щоб знайти, скільки залишилося поштарці доставити листів адресатам, нам потрібно відняти від загальної кількості листів, скільки в неї було від початку, ту кількість, яку вона доставила до обіду. Отже, 96 мінус 56 дорівнює 40. Отже, їй залишилося доставити 40 листів. Пропоную розглянути наступний приклад. В першому завданні треба знайти 1,1 від 0,35. Отже, у вигляді дробу в нас буде мішане число, в вигляді числа, від якого ми будемо шукати, це десятковий дріб. І, по-перше, я пропоную перетворити обидва, і мішане число, і десятковий дріб, на звичайні дроби. 1,1, щоб перетворити на неправильний дріб, нам потрібно цілу частину помножити на знаменник і додати чисельник. Знаменник залишається той самий 7. В результаті ми отримали 8 сьомих. 0,35 у вигляді звичайного дробу буде просто 35 сотих. І тепер, щоб знайти якусь частину від якогось іншого числа, нам треба помножити. А саме 8 сьомих помножити на 35 сотих. Для цього я запишу під однією великою рискою дробу добуток чисельників 8 помножити на 35 і добуток знаменників 7 помножити на 100. Ми бачимо, що ми можемо скоротити 7 та 35. 35 ділиться на 7, отримаємо 5, 7 ділиться на 7, отримаємо 1. Так само ми можемо поділити 8 та 100, скоротити на 4. 8 поділити на 4 дорівнює 2, 100 поділити на 4 дорівнює 25. Запишемо, що ми отримали. Ми отримали 2 помножити на 5 і 1 помножити на 25. Ми бачимо, що ми ще можемо скоротити 5 та 25. 5 поділити на 5 буде 1, 25 поділити на 5 буде 5. І тепер обчислюємо. 2 помножити на 1 – це 2, 1 помножити на 5 – це 5. Отже, 1,1 від 0,35 – це 2 п'ятих. Друга дія, другий приклад. Нам треба знайти 0,24 від 3,1 третьої.
До речі, у першому прикладі ми можемо 2 п'ятих перетворити на десятковий дріб, отримавши в знаменнику 10. Тобто нам треба домножити чисельник і знаменник на 2, і ми отримаємо 4 десятих або ж 0,4. Тобто можна залишити відповідь так, а можна перетворити на десятковий дріб. Так, знову ж таки, 0,24 та 3,1 третю перетворимо на звичайні дроби. 0,24 запишемо у вигляді звичайного дробу як 24 сотих. 3,1 третю перетворимо на неправильний дріб. Для цього, знову ж таки, цілу частину множимо на знаменник і додаємо чисельник. Знаменник у нас залишається той самий. В результаті ми отримали 10 третіх. І тепер, щоб знайти дріб від числа, нам треба помножити. 24 сотих помножити на 10 третіх. Запишемо все під однією рискою дробу. 24 помножити на 10, 100 помножити на 3. Ми бачимо, що ми можемо скоротити 10 та 100. Від десяточки в нас залишиться одиничка, тому що ми поділили 10 на 10. 100 поділити на 10 буде 10. Так само ми можемо скоротити 24 та 3, поділивши на 3. Від трієчки залишиться одиничка, від 24 залишиться 8. І отримаємо 8 помножити на 1 в чисельнику 8, 10 помножити на 1 в знаменнику 10. Перетворимо на десятковий дріб. Отримаємо 0,8. І розглянемо третій приклад, де нам треба знайти 8,5% від 34,6. Отже, спочатку перетворимо 8,5% на десятковий дріб. Щоб перетворити відсоток на десятковий дріб, ми маємо перенести кому на два знаки вліво і заповнити нулями. Отже, ми отримаємо 0,085, а саме 0,85 тисячних. І вже ось цей десятковий дріб ми можемо перетворити на звичайний дріб 85 тисячних. Далі ми маємо 34,6 також перетворити на дріб, на звичайний дріб. Отже, спочатку перетворимо на мішане число 34 34,6. А тепер перетворимо на неправильний дріб. Для цього цілу частину 34 множимо на знаменник 10 і додаємо чисельник 6. Знаменник у нас залишається той самий. 34 помножити на 10 буде 340, плюс 6 ми отримаємо 346. Знаменник переписуємо. Ну і тепер нам треба просто помножити. 85 тисячних помножити на 346 десятих. Запишемо все під однією рискою дробу. 85 помножити на 346, 1000 помножити на 10. Спробуємо скоротити. Ми бачимо, що 85 та 10 діляться на 5. Отже, від десятки в нас залишиться 2, від 85 залишиться 17. 346 та 1000 можна скоротити на 2. Від 346 залишиться 173, від 1000 залишиться 500. Далі ми бачимо, що нам вже більше скоротити нічого, отже, запишемо відповідь такою, яка вона є. 17 помножити на 173 чисельнику дорівнює 2941. Знаменнику ми отримаємо 500 помножити на 2 дорівнює 1000. І я пропоную перетворити одразу цей вираз, цей дріб на десятковий дріб, для того, щоб перетворити звичайний дріб, в розряді якого, в знаменнику якого стоїть розрядна одиниця 1000, нам треба перенести кому з правої частини вліву на три знаки вліво. Отже, ми отримаємо 2,941 тисячна. І це буде 8,5% від числа 34,6. Ось такий складнуватий приклад, але алгоритм залишається той самий. І на цьому я завершую сьогоднішній урок. Ми розглянули з вами різноманітні приклади знаходження дробу від числа, як звичайного, так і десяткового, навіть розглянули знаходження відсотку від числа. Ми гарно попрацювали, тому я вам бажаю гарного настрою, гарного дня, успіхів у навчанні і до наступних зустрічей!